Нині на Рівненщині діє 19 закладів інтернатного типу, з них 11 спеціалізовані. Усі фінансуються з державного бюджету, а цьогоріч видатки на нього скорочено. Попри це, запевняє освітянське керівництво, виділених коштів інтернатам вистачить.
Проблеми завжди, зрозуміло, існують. Зрозуміло, що цей рік не є роком простим, він є важким в фінансовому плані, але те, що потрібно для забезпечення повноцінного функціонування, воно буде.
Окрім питання фінансування, керівники таких закладів звертають увагу на необхідність покращення корекційної освіти, тобто заходів, спрямованих на лікування дітей, адже для спеціалізованих закладів це теж головне завдання.
Зараз ми працюємо над тим, щоб покращити корекційну освіту. Власне, це те, що необхідно для дітей. В тих закладах, де в нас є ліцеї-інтернати, ми дбаємо над тим, щоб була така матеріальна технічна база і кадрове забезпечення, щоб діти показували найвищі показники в Україні.
У Костопільській спеціальній школі-інтернаті розповідають, що корекційна освіта в них на першому плані. Відтак, окрім звичайних уроків, усі вихованці, а їх там більше 100, щодня обов'язково відвідують уроки лікувальної фізкультури та масажу.
І ці діти завдяки цьому розробляють, відкориговують, виправляються у ці фізичні вади, і тільки завдяки цьому дитина, яка приходить у перший клас, ледве пересуває ніжки, вона вже в 10 класі виходить майже нормально, адаптована до навколишнього життя.
Як демонстрацію результатів активної корекційної освіти дирекція Костопільської спецшколи-інтернату запропонувала учасникам наради переглянути концерт. Артистами, які не лише співали чи танцювали, але й навіть виконували акробатичні трюки, були вихованці закладу. Вікторія Катеринчик, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».